Так, всім привіт! Хочу показати свою кицьку, яку я знайшов. Дивіться, яка гарненька. Тризуб на лиці, щоб були в курсі якраз, що є така у мене гарнюня, яка заважає мені знімати. Звати її Люся. Оце так. Побігла. Боїться дуже сильно, тому вибачайте, але вибрав такий більш-менш ракурс для того, щоб можна було її показати. Оце так. А ще є у мене два, навіть три пса, які гавкають і мішають мені знімати також. І я на них дуже сильно злюся, дуже кричу на них. Тому інколи це не попадає в камеру. Оце так. Все, буду її відпускати, бо вона спати хоче. Тому вибачайте, але є нюанси, коли щось іде не по плану. А тепер знахідки. Так, буду сьогодні показувати щось старе із такого, із оцього всього також. І хочу показати щось нове. Він бігає якраз, так що не удивляйтесь, інколи буде попадати в камеру ця кицька, тому що, блін, таке <laughs> мале. Дивіться, знайшов ось такі тиски гарненькі. Ну, як завжди, є у мене їх купа ціла вже цілих. Ці тріснуті, бачите, якраз ціна 550 гривень за такі тиски. Тріснуті, і вони, ну як, гвинт ходить, але вони тріснуті. Зараз покажу. Так, гвинт ходить. Ось так вони виглядають, щоб ви бачили. А так, ціленькі, все інше ціле. Гвинт цілий, губки є, все працює. Свій функціонал, крім цього дефекта, вони користуватися ними можна. Так, знайшов ще лебідку, зроблену із КАМАЗа цієї частини тріщотку, яку крутиш і піднімаєш. Два у нас тут ролика зроблених по кінцю.
І тросик намотаний приблизно десь метр півтора довжиною. Фіксується на один отвір ось такий. І можна натягувати троса. Для того, щоб можна було зняти, поки підтягнути або ще щось зробити. Або для сйомника якогось цікавого також. Оця річ. Ціна за неї буде 350 гривень. Буде ваша. Так, тепер показую щось старе. Дивіться, леркотримачі. 220 гривень. 4 штуки. Далі напильник буде в нас 15 гривень. Топори ось такі по 40 гривень. Ці в нас були 100 гривень. Стали 80, кому цікаво. І тепер зі старого. Зі старого штанга була 150, стане 120. Прес з такими пластинами, з гвинтом і з цими. Ціна за нього буде 350. Ключі ось такі будуть у нас 50. Цей у нас буде 30, цей у нас буде 20. Колун. Колун у нас 200 гривень, ручка 30 гривень, горілка 150, ця у нас буде 70, шайба 10, 10, ця у нас 15, 20, цей у нас 40, цей у нас буде 50. Кицьку там побачили. <laughs> Так, ця у нас буде 20, ця у нас буде 10, ця у нас буде 20, 15, 10, ця у нас буде 50. Напильники два штуки ось цих будуть 20 гривень, цей у нас буде 45, ця у нас річ буде 30, це у нас 10, ручка 20, ці в нас будуть 10 гривень, ці в нас 15, ця в нас 150, ця в нас 20 гривень, цей у нас патрон 50 гривень. Ця в нас річ ось така, я не знаю для чого, чесно, підскажіть, якщо хто знає, орієнтується якраз для чого така штанга зроблена, сантиметрів 50 з фрезою. Для клапанів, я так думаю, але тут товста. Ціна 120 гривень буде ваша. А ключ 35 на 19, вроді би, якщо не ошибаюсь. Цей у нас буде 20 гривень, цей у нас буде 30, цей у нас буде, я вже казав. Так, цей шестигранник 10 на 7 у нас буде 30 гривень. Ці в нас будуть 40 гривень, ці в нас будуть 50, 10, 10, 20, 35, 35. Ці в нас будуть, оцей у нас буде 35, оці у нас будуть по 15. Ця в нас 10 гривень. Алюмінієві заслоночки відкриваються.
Ціна на них разом буде 50 гривень. Гак приблизно десь, може метр, може півтора троса. Ціна за нього буде у нас 150, це у нас річ 45. Цей у нас бак 500 гривень буде, тому що роз'ясню чому. Я його буду запаковувати, упаковка також стоїть грошей. Тому пересилка, що Укрпоштою, що новою поштою, тільки під запретом, тому вибачаюсь, але буде така ціна. Тиски. Тиски у нас будуть 600 гривень, дешевше їх продавати немає смислу. Ця в нас річ буде 300 гривень. Коробка ось така буде 120 гривень. Ця в нас річ буде, та хай 100 гривень. І коробка ось така буде 150. Все, тут я все показав. Кому щось або ж сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний для того, щоб можна було зі мною зв'язатися, прислати те фото, яке вам потрібно, домовитись про відправку, домовитись про отримання, про гроші і повністю про все. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати це відео, ну, розповсюдити серед своїх знайомих, близьких, товаришів і повністю всього. І будемо співпрацювати. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба.